Полковник Сморчков Олег Мирославович, командир роти Т-2 Деміївка і вогневої групи, яка займається протидією і боротьбою з дронами камікадзе «Шахіди». 2 січня по бойовій тривозі відповідна команда, яка поступає в випадку нападу шахідів. Ми висунулися на позицію і зайняли, моя вогнева група зайняла бойові позиції. Зокрема, це наш основна позиція, кулемет в секторі стрільби, ось наш з півдня ми прикриваємо Київ і об'єкт критичної інфраструктури. Десь приблизно, це було 23:45 і 23:50. Десь у другій годині 20 хвилин почали фіксувати колеги інші вогневі групи проходження дрону «Камікадзе» з одного з напрямків. Потім почали фіксувати трасерами, по ньому почали відкритий огонь. Дрон пролітав над нами, масованим вогнем фіксувалися візуально. Висота була буквально метрів 50 над нами, чітко було його видно. Він пішов в напрямку об'єкта інфраструктури критичного, але внаслідок того, що чисельні попадання, влучання стрілецької зброї, масований вогонь був, він втратив свої аеродинамічні якості і впав, не долітаючи об'єкта за досить таку пристойну відстань, що дозволило зберегти об'єкт неушкодженим.
Мене звати Євген, позивний Корсо, доброволець добровольчого формування територіальної громади міста Києва «Мрія». Заступили 29 грудня на розрахунок з допомогою тепловізора, за допомогою цільовказівника. Побратим вказав ціль, по якій ми почали працювати короткими чергами, з коригуванням постійним. Після першого влучання Сашко сказав мені, що є. Продовжили працювати по другому безпілотному літальному апарату типу «Шахед». Влучання першого, було помітно, був взрив. Про долю другого не знаємо, бо вибуху не було. Влучання підтверджено за допомогою тепловізора.
Ну і хочу чесно подяку висловити всім тим бійцям, які ще з передової фіксують ці дрони, які летять на Україну. І ми маємо змогу і час підготуватися, зайняти позицію і спокійненько їх зустрічати, вже добивати те, що вони не збили ПВО, яке працює, починається від кордонів.
Слава Україні! Героям слава!